Сьогодні ми ще з вами поговоримо про реформу соціального страхування, тобто реформа системи соціального страхування. Я хочу нагадати, що наразі є законопроект за номером дванадцять двісті дев'ять, який також вносить суттєві зміни в систему соціального страхування в нашій державі. І тут у вас дуже багато виникає питань стосовно того, це стосується тих людей, які вже мають інвалідність, і цей статус у них є довічним, адже є багато існує міфів і заперечень про те, що прийняття даного законопроекту реформи системи соціального страхування призведе до того, що певні категорії людей зможуть отримати, втратити довічні групи інвалідності. Тож Міністерство соціальної політики надає додаткове роз'яснення стосовно даного питання, що усі призначені раніше виплати людям з інвалідністю залишаються без змін. Також безстрокові пільги, які передбачені чинним законодавством України, вони будуть чинними і надалі. Люди, які вже мають статус інвалідності, будуть продовжувати отримувати допомогу без додаткових вимог. Нічого реформа в цілому, знову ж таки, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, реформа соціального, системи соціального страхування абсолютно ніяким чином не повпливає на той факт, на інвалідність. Якщо інвалідність встановлено довічною, то пенсії і виплати ви зможете з довічною інвалідністю також отримувати довічно. Я і розповідала це ще в попередніх своїх відео, якщо ви слідкуєте і підписані на мій канал, про те, що навіть не потрібно буде проходити і огляд з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас змінюється система, ліквідується МСЕК, буде система оцінки повсякденного функціонування, але якщо ви маєте статус інвалідності, вам встановлено довічно, то вам також не потрібно переходити, проходити ніяких оглядів, тільки за додаткових, тільки або якщо ви цього забажаєте, або за рішенням суду. Тому ще раз хочу, тому що у вас дуже багато виникає питань, я вас розумію, вони вас хвилюють, знову ж таки, спираючись на ті положення і на ті норми, які трактує наразі Міністерство соціальної політики, я хочу вас в деякій мірі заспокоїти. Для тих, кого, хто має статус інвалідності, вона встановлена довічно, реформа системи соціальної страхування взагалі ніяк, ніяким чином не призведе до втрати довічної групи інвалідності. Для вас залишається все чинним, ті пільги, ті соціальні послуги, відстрочки, які передбачені чинним законодавством України, вони зберігаються і коли даний законопроект буде проголосований і прийнятий.